Доброго дня! В ефірі KidsWill TV. Я його ведучий Андрій. Сьогодні ми поговоримо про те, що дуже хвилює наших підлітків та дорослих, про соціальні мережі. Отож, розпочнемо зі знайомства з нашими гостями. Назвіть своє ім'я, будь ласка.
Доброго дня, я Євгеній.
І перше запитання до Євгенія. Скажіть, чи ви знаєте, що таке соціальні мережі?
Так, соціальна мережа — це простір, де ви зможете спілкуватися зі своїми друзями.
Як ви до них ставитеся?
Я ставлюся відносно те, що можна спілкуватися з друзями та мати своїх друзів в цих соціальних
Чи зареєстровані ви в якихось соцмережах?
Так, я зареєстрований в багатьох мережах, такі як ВКонтакті та Фейсбуку.
Як давно ви користуєтеся соцмережами?
Понад 3 роки.
Скільки часу ви витрачаєте на соцмережі?
Кожного дня я перевіряю свою пошту в цих соцмережах та спілкуюся з друзями.
Що найбільше ви полюбляєте робити в соцмережах?
Спілкуватися з друзями та читати новини.
Чи зареєстровані в соцмережах ваші батьки?
Так, моя мама використовує Facebook.
Чому так багато людей захоплюються їми?
Тому що це спілкування в віртуальності.
Як ви гадаєте, що б сталося, якби в нашому світі завжди зник інтернет?
Люди спілкувалися б в реальному світі.
Чи завжди вони безпечні?
Ні, тому що бувають шахраї, які можуть зламати твою сторінку, тому треба захищати більш складним паролем.
Які правила безпечного поводження в соцмережах ви знаєте?
Треба використовувати більш складний пароль та не розповсюджувати його іншим людям.
Дякую нашому гостю за участь у нашому ток-шоу. І наостанок хочеться сказати нашим глядачам: спілкуйтеся онлайн, але не забувайте про друзів у реальному світі. З вами був Андрій на KidsWill TV. До нових зустрічей!